Останні латяо, які в мен, мені прислали, це такі паличками. От я якраз паличками пробувала, і мені вони були сухі. Я чувствую, я замажусь. Обалдеть. О, оце, оце прям, знаєте, як в оцих усіх мукбангах тіктоковських. До речі, не думайте, <laughs> я не настільки бешена. Це буде, я чувствую, я бачу це, да. Да. Тепер я, я прям... Поїхали. Ммм, тяо, прям дуже вкусні. І ті мені подобалися, що такі в попередньому відео. І ці. Да, вони гострі, но вони смачні. М-м-м. Фотографію тих, що я їла, що були не смачні. Оці, блін. Знаєте, от, от да. От це те саме зайве м'ясо, на яке ти дивишся м, у відосах і думаєш, як я хочу його з'їсти. Да, ви обязані його з'їсти.